Коли Риті було 8, вперше відчула, що таке справжній страх. Не за себе, а за когось маленького, теплого, зовсім беззахисного і довірливого. Мама тоді варила борщ на кухні і сказала: «Доню, подивись за Оленкою, я швидко». Оленці був лише рік. Вона сміялася беззубим ротиком і тримала в руках свого улюбленого зайчика. Рита посадила її на диван, обклала м'якими іграшками і увімкнула собі телевізор. Їй здавалось, чудово виконала своє доросле завдання. Поки мама на кухні, дивилася якусь передачу і почувалася важливою, її ж залишили головною у квартирі. А потім відійшла на хвилинку. На балконі блиснула якась блискуча кришечка, здається, від лимонаду. І вона, не думаючи, вибігла глянути. Крик, який пролунав за кілька секунд, пам'ятає донині. Той різкий розпачливий плач, від якого в неї все стиснулося. Оленка лежала біля дивана з розсіченою бровою, і щічки були в сльозах. Рита підбігла, тремтіла, не знала, що робити. З кухні вискочила мама, її обличчя біле, як стіна. Вона кричала на старшу дочку, а та стояла і не могла вимовити й слова. Лише дивилася, як мама бере малу на руки, як тече кров, як на підлозі блищить той зелений флакончик, яким потім замажуть рану. Того вечора вони всі плакали. Рита від страху й провини, мама від полегшення, коли лікар сказав, що все обійшлося. Лише маленький шрам залишився на Оленчиній брові. Минуло багато років, вона виросла, стала гарною дівчиною, але коли розчісує волосся перед дзеркалом, Рита завжди бачить ту тоненьку світлу рисочку над оком. Мала каже, що не пам'ятає того дня, а Рита пам'ятає кожну секунду. І досі іноді перевіряє, чи зачинені вікна, чи не гаряча вода в чайнику, чи не надто слизька підлога. Чи може жінка лишити молодшу дитину зі старшою? Хто винен у такій ситуації? І як можна було вчинити інакше, якщо вона і дві донечки, то вся їхня родина, а няні не по кишені?